СБУ викрила на Полтавщині чергового ділка, який організував декілька схем ухилення від мобілізації. Служба безпеки спільно з національною поліцією мешканця Миргородського району, який допомагав особам призовного віку уникнути мобілізації. Фігурант сприяв оформленні фіктивних довідок про поганий стан здоров'я чи групу інвалідності потенційних призовників чи їх близьких родичів. Так, зловмисник підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитися від призову. Чоловік пропонував оформити інвалідність на основі фіктивних медичних документів для них чи їх близьких родичів. Для отримання довідок з липовими діагнозами фігурант звертався до своїх знайомих із різних закладів охорони здоров'я на територію області залежно від прописки клієнтів. Ці документи ставали підставою для оформлення групи інвалідності та подальшого безперешкодного перетину Державного кордону України. Вартість послуг стартувала з 3 тисяч доларів США залежно від виду фіктивних довідок. У ході обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили пакети документів потенційних клієнтів та мобільний телефон із доказами протиправної діяльності. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у замаху на незаконне переправлення осіб через Державний кордон України. Це частина 3 статті 15, частина 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Встановлюються інші учасники протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.